Всім привіт! Мене звати Джо. Чи готові ви привітати новий бренд на нашому огляді? Український бренд COLOUR INTENSE. Про цей бренд ми знаємо те, що він був заснований в Україні в місті Кропивницькому в дев'яносто п'ятому році. І в них є продукти майже для всього вашого обличчя, і, здається, не тільки обличчя. Загалом дуже багато доглядової косметики, декоративної ще більше, в них є багато креативних продуктів. Як і в минулому відео про Bless Beauty, я вже зробила макіяж продуктами COLOUR INTENSE, і зараз розповім свою свіжу думку про це все. По стандарту почну з консилера. Він доволі світлий. Ви можете побачити, що коли ти достаєш аплікатор, там багато продукту, і, власне, я сьогодні вкрила обличчя чисто цим консилером. Я вирішила, чому б ні, в мене нема тона від COLOUR INTENSE, і, до речі, трошки пізніше я про це скажу. Тому чому б не покрити шкіру консилером, тим паче, що я з ним добре знайома, я дуже часто ним користуюся, майже завжди. Хочу вам поближче показати, як він виглядає на шкірі. В мене на камері є ефект блюру, але все одно виглядає дуже пристойно. Якщо вам треба мінімальне покриття, вважаючи те, що це ще й бі бі, то в принципі можна використовувати і так. Власне, консилер клас. Я насправді нічого не очікувала від, так би мовити, тональних засобів від COLOUR INTENSE. І скажу про тональний. В мене був тональний засіб від COLOUR INTENSE. Це кушон. Написано, що він зволожуючий, там був не дуже спонж, тому що він був просто, як, знаєте, вирізаний оцей... Я не знаю, що це за матеріал, чесно кажучи, і ним не дуже зручно користуватись. Зокрема, тому що там нема оцієї штуки, щоб надягати на палець і прибивати тон. Так от, цей тон мені не підійшов. Не тому, що він поганий, я підозрюю. Я використала його один чи два рази і зрозуміла, що це не для мене. Тому що він розрахований на суху шкіру, більш суху, а в мене вона схильна до жирності. І мені треба було дуже сильно запудрюватись, щоб це прибрати якось. Але він <laughs> пішов до моєї подруги, і вона ним задоволена, наскільки я знаю. Я ще перепитаю і зроблю апдейт, якщо щось змінилося. Після консилеру я використала лайнер. І тут, до речі, треба зауважити, що в продуктах за таку ціну не може бути все добре. Тому що на чомусь треба економити. І так як ми маємо непоганий продукт, страждає пакування, і на COLOUR INTENSE це більш ніж помітно. В цьому лайнері страждає оця кришечка, оця шляпка, вона відпадає. Це, в принципі, можна пофіксити, можна її приклеїти, це невелика проблема, але майте на увазі, що пакування підводить. Власне, про лайнер. Я була добре вражена від нього ще з найпершого відео, тому що тут дуже тонкий пензлик. Це її плюс підводки цієї, але це і є мінусом, тому що спочатку ми малюємо межі, потім нам треба заповнювати цей простір між межами, і для цього не дуже зручно використовувати такий пензлик. Він дуже тоненький. Але мені подобається мати в своєму арсеналі таку підводку, тому що я в будь-який момент можу зробити тонкий кінчик. Нормально тримається, не сатинова, власне, мені підходить. Також в мене є один з моїх фаворитів від цього бренду – Eyes, Lips and Body Glitter. Ми всі знайомі з таким форматом глітерів, я щось схоже показувала в минулому відео, але це якось, не знаю, мені дуже запам'ятався, тому що, можливо, я нічого не очікувала. Мене здивувала якість цього продукту за свої гроші. Насправді зараз вже не дуже помітно, тому що я все там захайлайтила, але цей продукт дуже прикольно сяє. Він представлений в декількох відтінках, тому обирайте свій і без сумнівів купляйте, якщо вам треба щось таке. Мені подобається, фіксується знову ж таки, на відміну від... А, що там вже? Від Глембі. Коротше, кльовий глітер. По-моєму, наступною була розсипчаста пудра. Це доволі звичний формат для мене, тому що я тільки розсипчастими користуюсь. Тут був паф. Я не те, щоб задоволена цим продуктом. Я взагалі думала його позбавитись, тому що він мені затемний. Але я придумала, як її використати. Якщо я хочу дуже-дуже-дуже такий непомітний контурінг, я просто наношу її там, де я хочу затемнити. I think I'm genius sometimes. Коротше, я люблю заморачуватися, як ви бачите, але не сильно. Коли я побачила це серед брендів українських продуктів, я була в шоці, тому що це кольорові туші. Вони ще є в декількох відтінках. Я пам'ятаю точно, що там була червона, і вона була мені дуже цікава. Що я можу сказати про ці туші? Це стандартні туші, хоча е, я б не сказала, що вони стандартні, тому що якщо подивитись на сам продукт на щіточці, він більш рідкий, ніж туші, які я використовую. Там звичайна стандартна щіточка. Я спочатку нанесла білу, поки я фарбувала білою тушшю, я придумала таку штуку використати її як базу під фіолетову туш. І не знаю, чи це спрацювало. Такий ефект, наче в мене фіолетова стрілка. Дуже прикольно, мені дуже подобається те, що вийшло якось магічним чином, коли я фарбуюся на відоси. Мені подобається те, що я бачу. Я пам'ятаю, як в двохтисячні багато хто купляв кольорові туші. Моя мама купляла синю маскару і була дуже задоволена. І це дуже прикольно, що такі тренди повертаються і інтерпретуються інакше. Наступний – це теж один з моїх улюблених продуктів Colour Intense і улюблених продуктів для брів. Гель з пігментом.
Дуже зручно, тому що ти укладаєш, фіксуєш і заповнюєш одночасно. Звичайно, якщо у вас е, доволі виражена форма брів, <clears throat> якщо ви так їх носите, як я, ви можете просто повазюкати, і у вас буде все супер з бровами. Я ж все ж таки роблю контур олівцем дуже швиденько, і в даному випадку я просто уклала цим гелем і заповнила, і навіть не дуже старалася, і вийшло доволі непогано. Такий дуже ненав'язливий ефект. Щодо фіксації, до речі, фіксація непогана. Я це відчуваю навіть коли знімаю макіяж, тому що там на бровах, на волосках, наче оболонка така знімається. Тому, коротше, дуже good, братиму ще, якщо закінчиться, коли закінчиться. До речі, в мене ще є отака штука, туш називається. Справа в тому, що вона в мене засохла раніше, ніж я встигла її розпробувати. Я не пам'ятаю, що вона мене якось дуже вразила в хорошому або поганому сенсі. Але те, що вона засохла, не знаю, можливо, це і ок, тому що все ж таки пройшло, коли був серпень? Пройшло майже п'ять місяців. Щіточка трошки дискомфортна була. Я пам'ятаю, що вона силіконова, по-моєму. Доволі стандартна, якогось супероб'єму або подовження, або підкручення я не помітила. Просто щоб додавати пігменту до своїх вій, підходить, але не скажу, що, що щось супер-вау. Далі йде помада. На камері насправді виглядає більш кораловою або якоюсь морквяною, ніж є насправді. Я зазвичай не дуже захоплююсь червоними помадами в своїх луках, тому що це складний продукт доволі. Якщо ти криво нафарбуєш червону помаду, буде біда. Але сьогодні вже другий макіяж, який я роблю з червоною помадою, і знаєте, мені подобається. Я входжу у смак. Так от, ця помада, вона сатинова, тобто глянцева скоріше. Вона дуже комфортно відчувається на губах, в неї кльова пігментація, вона в стіку, дуже така волога, тобто її треба буде оновлювати. Вона нікуди не западає, не комкується, нічого такого. Класна помада. Буду купляти ще, якщо мені будуть цікаві якісь відтінки. Помітили, як я оминаю головний, головний продукт цього відео? А я отака, да, лисиця хитра. Наступний продукт – скульптор. Так, я нанесла їй свою пудру для скульптурування і скульптор. Хто мені заборонить? Ніхто, правильно. Я його часто використовую, він нормально набирається. В мене ніколи не було супердорогих скульпторів, тому мені ні з чим порівнювати, але загалом я задоволена. Так от, трошки поговоримо про доглядову косметику Colour Intense. В мене є такий бальзамчик. Я його використовую на своєму навчанні. Наношу моделям перед тим, як робити макіяж, щоб губи зволожилися поки що, і потім все виглядало красиво на губах. І я дуже часто чую, що супер приємно на губах відчувається, дуже приємно пахне.
Тому це супер бальзам, особливо за свої гроші. Тобто такі продукти, як цей, ви можете, я думаю, сміливо купляти в Colour Intense, тому що навіщо витрачати дуже багато грошей на це, якщо можна купити це буквально за стільки. Окрім цього, я купляла антисептичний гель, просто антисептики, купляла скраб для губ. Не скажу, що я в захваті від нього, тому що там дуже мало цих частинок, щоб скрабувати губи. Тому ме, я його викинула. У мене ще був ліп-плампер. Я, в принципі, в такі штуки не дуже вірю. Я не дуже вірю, що це може надати моїм губам якусь разючу різницю між тим, що було до і що було після. Я його спробувала, мені щось там трошки пощипало губи, і все, я його викинула. І от ми підібрались до того, що в мене на повіці. Це якийсь божественний колір, мені дуже подобається, він такий бусковий, якийсь такий. Це було зроблено оціми олівцями. Вони механічні. Для мене це трошки мінус, тому що я постійно їх ламаю. Але я розумію, що, мабуть, в такому форматі зручніше все ж таки робити механічними, ніж дерев'яними олівцями, які треба буде точити. Що я можу сказати? Коли я вперше тестанула, я була незадоволена, тому що буквально через години-дві від олівців майже нічого не залишилося. Потім я подумала, girl, може це треба просто закріпити? І насправді це було знову ж таки геніально. Це спрацювало як дуже крута підложка під тіні. Я думаю, що якщо це довго протримається, це може бути крутою альтернативою для кольорових баз під тіні. І мені дуже подобається, як це виглядає. Супер-супер подобається. І я нанесла зверху тіні з іншої палетки, найбільш наближені до цього кольору, але все ж таки більш блакитний. В мене цих олівців ще два. Я дуже хочу їх спробувати як підложки під тіні. Мені подобається, що Colour Intense не бояться експериментувати, не бояться запускати дуже багато продуктів. Я думаю, що в них зараз справи краще йдуть, ніж до повномасштабного вторгнення, я сподіваюся, принаймні. І що вони продовжать розвиватися в цьому ж напрямку і покращать пакування за рахунок того, що в них буде більше прибутку. Підрезюмую, з цих усіх продуктів більшу частину я використовую майже постійно. І, як на мене, це дуже крутий результат для бюджетного бренду. Я думаю, що всім, хто зацікавлений в українських брендах, слід спробувати Colour Intense, принаймні, тому що це недорого вам обійдеться і, можливо, ви щось знайдете реально круте для себе, що буде, будете використовувати постійно. Дякую, що були зі мною, дякую, що мене слухали. Попрошу вас підписатись на мій Instagram, підписатись на мій канал, поставити лайк. Напишіть, чим саме вам було корисно це відео, що б ви хотіли побачити від мене. І, звичайно ж, не будемо оминати важливе. Всі ми знаємо, що відбувається війна за нашими вікнами, і ми потрібні нашим воїнам. Турбуйтесь про себе, любіть себе, будьте для себе коханням всього вашого життя. Па-па.